Дмитро Христич, головний тренер збірної України. Дмитро Анатолійовичу, чудовий турнір в виконанні збірної України. Стільки емоцій, які, напевно, що ми не очікували. Не знаю, як тренерський штаб. Якщо можна, кілька слів спочатку про виступ команди на цьому результаті. Наскільки він може загалом міг для вас стати несподіваним, ось це можливість поборотися за еліту, яка ще не втрачена остаточно навіть?
Так, я вже казав пару разів, що ця група дуже цікава, всі грають проти всіх, всі загублюють очки, всі борються до кінця. І, на жаль, ми також попались на цю гру в кінці турніру. Я б не сказав, що команда не була настроєна, але вона якось думали, що зможемо зробити лише одне очко, нам не хватало. Але нам не хватило того, що команда не грала, як казали тренери. Вони думали, що виходять і будуть грати в хокей, як вони любили, чи чому цю групу любили. Але ми їм сказали, спочатку треба виконати завдання тренерське, а тоді у тебе буде на змога показати свої якості і виграти гру. Так що трошки недорозуміння в команді, може тому, що по-перше, 4 гри грали і притримувалися тактики, і тому мали перемоги.
Ось ця Японія сьогоднішня, чіпка команда, яка за кожну шайбу боролася, попри те, що результат їй ніби і не був потрібен, також конче. Наскільки вона вас сьогодні здивувала в порівнянні з матчем, який був перед стартом турніру?
Ну, таке буває, що коли над командою не висить тягар
Відповідальності.
відповідальності, то вони грають в хокей дуже як одне ціле. Це в них виходило. Вони атакували нас в нашій зоні і двома, і трьома. І ми не змогли починати атаку. Ми тіряли шайбу в середній зоні, і при вході в їхню зону. І це давало їм якусь перевагу. По кидкам вони нас перекидали. І все це вилилось в те, що вони виграли.
Олександр Левшин вийшов знову в стартовому складі збірної України. Прокоментуйте цю ситуацію, що з Богданом Дяченком, що він не зміг навіть потрапити в заявку на гру.
Ну, Богдана Дяченка офіційно то невеличка травма, яка не давала йому можливості бути готовим на 100%. І тому ми вирішили поставити ще раз молодого голкіпера.
Це ще вчора стало зрозуміло про травму Богдана, чи вже сьогодні?
Ну, то вчора були ще питання, тому що і на тренуванні він вийшов, і так попробувати. І я думаю, що вже сьогодні Стало так, вирішилося.
Кілька слів про гру Олександра Левшина.
Ну, молодий хлопець дуже активний і я думаю, буде непогане майбутнє в нього і будемо його привлікати.